Всем привет! Сьогодні ми будемо исследувати ад і добувати там незеріт. Пожелайте нам удачі. У нас вже є портал в ад, і ми туди заходимо. Парфюм, давай. А в нього є стак T N T, то ми будемо прям розрушати всю вселенну.
Першим ділом ми шукали підходящу висоту, щоб шукати там незеріт.
Я прийняв і моментально, типу, зреагував, поставив під себе.
А тут ще якийсь тунельчик, а ну йдем. F три вирубаю. Візер. Тут база чиясь. Тут немає ніфіга. Я на зараку просто дофіща стаків. В печках нафіга. Тут ще дальше є. Три стака взяв. Взривають хтось, взриваються. Я звук чув справа.
Далі ми з Серафимом йшли на звуки взривів, щоб знайти візера або хто це робить.
Я знайшов його базу. Іди до мене. Я знайшов його базу. Його. Я не знаю, хто він. Ну йдем. Сюди йди. Там взриває просто п'ятдесят разів вже. Тут дирка. Там теж. Я здихаю. Тихо, де? Ти в дирці? Чув, да? Це не ми. А!
Тут я впав в лаву і швидко написав команду спавн, щоб хоч вижити.
Сер, ні, сер.
І от ми його знайшли.
Диви, ти знаєш. Так. Може, йому там зручно є? Думаєш? Що є? Ай, він мене кинув. А, він мене вбив, він мене. Да, іди. Біжи. Спаун, спаун, я прописав, я живий. А? Він тут, він тут, він в мене, він в мене. Проснись, ядрить. Проснись, там він. Вон там. Де?
Ти придурок. Я ж тобі сказав, що він помре на мене. Я тебе зараз принесу його нас просто взяти і... Я нет. Я тебе можу тепнути, давай до мене. Я тебе просто Я його на, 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 йди ще. Я його побив. Давай. Це легендарно. Ми здовбили звізда Незера. Дивись, скільки в мене хп. В мене. У нас получилось. Да. Окей.
Добре?
Ага.
О, хорош.
Тут там безсмертя за десять тисяч купляти? Єсть, купив!
Тут ми розставили з Серафимом динаміти, щоб, можливо, знайти незеріт.
Нормально. Ану, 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 ану. Поїхали. Камзлі. Я не взірвався, до речі. Незеру нема.
Ми провели багато попиток, і от цей удачний момент.
О, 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 о! Тихо, там лава, там лава, там лава. Я ще бачу, я ще бачу один.
М. Окей. Я дивлюсь. Це ж добре. Уламок і гравій. Є, уламок! Бач? Окей, я просто дивлюсь. Йохта! Не може бути! Давай, я нижній.
І все.
Цей раз був дуже удачним, то що нам попалось аж чотири незеріта. До нас телепортувався друг Серафима, і ми почали розбиватись з ним. Але ще прийшов один геній, який колись його заскамив на свою броню і меч. І яку ми помсту зробили, зараз побачите.
Ми це зробимо?
Да. Типа. Е, да.
І ну такий подарочок ще випишем. Да?
Я
Шапку я беру без чарів. Все, поехали. Ну.
чесно кажу.
А?
Мені аж поплохело.
<laughs> Мені тоже. Давай. Я свій меч ще не взяв.
Я
Давай. І в мене теж. <laughs> А потім ми разом. Раз, два. Давай. Ви... Так що випало, що випало? Меч? Не знаю. У мене весь інвент повний. Дай кину. Дай викину ненужні речі. От у нього самознищення один книга. Ти представ, які в нього реси. Чекай, тепаємося на спаун.
Ми відправились на нашу базу, і Серафиму кинув той геній Т П А. І він його прийняв. Друге П В П.
Цей випуск був дуже насиченим, за це треба лайк і підписку. Всім до зустрічі!